Яйця – це один із найпопулярніших продуктів у світі. Вони доступні, поживні та універсальні в приготуванні. Багато хто вважає їх ідеальним джерелом білка та корисних жирів. Але чи знаєте ви, що неправильне поєднання з іншими продуктами може зменшити їхню користь або навіть нашкодити здоров'ю? Сьогодні розберемося, які поєднання з яйцями можуть бути не найкращими, а також розглянемо альтернативи, які допоможуть отримати максимум користі від цього продукту. Небезпечні поєднання – яйця та білий хліб. Поєднання яєць із білим хлібом, млинцями чи булочками – класика сніданків у багатьох країнах. Але це не найкраща комбінація з точки зору харчової цінності. Білий хліб містить рафіновані вуглеводи, які швидко підвищують рівень цукру в крові. Це може призвести до різких перепадів енергії та підвищення ризику запальних процесів у організмі. Якщо ви не уявляєте свій сніданок без хліба, краще обирати цільнозерновий або житній варіант. Вони містять більше клітковини, яка допомагає контролювати рівень цукру в крові та підтримує здоров'я травної системи. Яйця та соєві продукти. Часто можна почути, що яйця не варто поєднувати із соєвими продуктами, такими як тофу чи соєве молоко. Причина цього твердження – наявність у сої трипсинових інгібіторів, які можуть ускладнювати засвоєння білка. Але якщо соєві продукти проходять термічну обробку, ці речовини частково руйнуються, і проблема стає несуттєвою. Отже, якщо ви любите страви з тофу та яйцями, їх можна сміливо вживати разом, але варто надавати перевагу приготованим, а не сирим продуктам. Яйця та чай. Існує думка, що запивати яйця чаєм не найкраще рішення. Чорний та зелений чай містять таніни, які можуть взаємодіяти з білками, зменшуючи їхню біодоступність. Крім того, чай може ускладнювати засвоєння заліза з їжі, що важливо для тих, хто має схильність до анемії. Альтернатива може бути споживання чаю окремо від основного прийому їжі за тридцять-сорок хвилин до або після. Так ви не втратите корисні речовини з їжі. Найкраще поєднання з яйцями. Яйця та овочі. Овочі, особливо листова зелень, містять вітаміни та мінерали, які допомагають краще засвоювати поживні речовини з яєць. Наприклад, шпинат, болгарський перець, помідори багаті на антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень. Додавання овочів до страв із яйцями робить їх не лише кориснішими, а й більш ситними. Яйця та корисні жири, авокадо, горіхи, оливкова олія – чудові джерела здорових жирів, які підтримують роботу серцево-судинної системи та сприяють засвоєнню жиророзчинних вітамінів, що містяться в яйцях. Приготування яєць на оливковій олії або подавання їх із нарізанням авокадо може зробити страву ще кориснішою.
Яйця та кисломолочні продукти. Йогурт і кефір містять пробіотики, які підтримують здоров'я кишечника та покращують засвоєння білка. Поєднання яєць із цими продуктами може бути хорошим варіантом для тих, хто хоче підтримати мікрофлору кишечника та зробити свій раціон більш збалансованим. Яйця – це цінний продукт, який можна зробити ще кориснішим, якщо правильно поєднувати його з іншими продуктами, уникаючи рафінованих вуглеводів, надмірного споживання чаю разом з яйцями та необробленої сої, ви допоможете своєму організму отримати більше поживних речовин. Якщо вам цікаво дізнатися більше про здорове харчування, підписуйтеся на канал і приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де є багато корисної інформації та рецептів. Бережіть своє здоров'я та обирайте найкращі продукти для себе.